Роботи на проспекті Соборному, сто п'ятдесят один тривають повним ходом. Лише над зведенням зруйнованих під'їздів працюють зо три десятки будівельників. Вже повністю відновлене підвальне приміщення з несучою колоною. Також завершене зведення першого поверху. Роботи з його відновлення найважчі, наголошують будівельники, оскільки має найбільшу висоту – чотири з половиною метри. Усе через те, що тут розташовані комерційні приміщення.
Армпояс вже встановлено. Наразі сьогодні ми маємо вже класти плити перекриття і на наступному тижні буде розпочато зведення другого поверху. Також ми проводимо паралельно багато інших робіт.
Зараз паралельно виконуються роботи з утеплення фасаду решти під'їздів, а ще ремонтники розпочали відновлення даху будівлі.
З тої сторони вже три під'їзди, вже розібраний дах, і наразі відбувається прибирання сміття, тому що на дах було дуже багато сміття. Це і старий шифер, це і обрештування, яке замінювали. Там дуже багато всього. Нам треба це все зняти, щоб ми розпочинали вже роботи по відновленню даху вже.
Так, сьогодні і дерево там подасться, і вже обрешетку почнуть робити.
Обрешетку будемо робити сьогодні, вже починаємо. Привезуть метал, і ми вже будемо завершувати, так сказати, перший п'ятнадцятий під'їзд, який ми розпочали першим.
Також розпочато ремонт першого під'їзду, а загалом відновлять усі п'ятнадцять. Роботи виконуються паралельно у дві черги. Третя передбачатиме реставрацію будівлі.
Ми ведемо зараз перемовини з виробниками, але ж після того, як буде відторгована вже третя черга, буде обраний переможець, саме він буде визначати вже, де він буде брати саме цю плитку. Але ж перемовини ми ведемо, даби потім вказати на варіанти, які є присутні на ринку, щоб полегшити роботу і прискорити трошки підрядника.
Роботи на цьому об'єкті виконуються згідно з графіком. На відновлення будуть спрямовані державні кошти, а також бізнесу.
Наше головне завдання, щоб конструкції до опалювального сезону були відновлені і щоб ми запустили опалення. Оце саме головне. Зараз, вроді би, трошки є плюси, є мінуси, але роботи йдуть, ніхто не стоїть, всі працюють. Дуже багато працівників тут працюють, техніка працює, тому я вважаю, що такими темпами ми будемо йти в графіку і, і чітко вже до нового року підійдемо до того, що вже будемо робити роботи саме в квартирах.
Окрім цього, активно відновлюють після ворожих атак і інші багатоквартирні будинки. Зокрема, на Кияшка, двадцять два повністю зробили кладку несучої стіни. Завершується цегляна.
Вже сьогодні почнемо монтувати останню частину каркасу покрівлі, ну, в цій частині, де було розрушено. З наступного тижня, з понеділка, починаємо набивати мембрану гідроізоляційну, ну і після неї будемо вже встановлювати металочерепицю.
Приступили вже до опоряджувальних робіт. В сховищі штукатурка робиться і сітка армувальна набивається. Демонтували повністю систему опалення стару. На наступному тижні почнемо вже паяти нову систему опалення.
На Сталеварів шістнадцять вже повністю завершені бетонні роботи підвальної частини. Збираються каркаси для перекриття. Будівельники готуються до виконання бетонних робіт.
Також у нас по крівлі, да? А, за- на сьогоднішній день е, прибрана вся кри- покрівля, да, від, е, е, так скажемо, мусора, да, який там був на покрівлі. Е, і готуємося з понеділка розбирати покрівлю і е, робити обрешітку та а, бар'єр вкладати та профнастил.
А на Зестафонській десять вже виконана мембрана по житловій частині. На покрівлі зробили монолітне перекриття. Оштукатурено дев'яносто відсотків приміщень.
В повному обсязі ми зробили а, мережі внутріквартирні по електриці. А в повному обсязі а, по стоякам це каналізація, водопровід проведено. А, е, також на зараз ми роб- робимо а, врізки в подвальній частині. Да, у нас вже рамка готова. Готуємося до утеплення труб. Там тільки два, дві врізки залишились для нас. А по е, блокам а, е, периметральним, да, наружних стін е, вс- все закончено в повному обсязі.
Коли усі ці будинки відновлять, візьмуться за благоустрій прилеглої території. Зокрема, на Соборному сто п'ятдесят один планується, що двір буде закритого типу. А ще там облаштують дитячі та спортивні майданчики. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.